Спочатку перепрошую, бо трохи застуджена і не певна, що договорю до кінця, але буду намагатися. Сьогодні поговоримо про гендер. Тема звучить так. Будемо розбирати, що таке жінка в рекламі. Ну, трохи про себе. Я фаховий журналіст, бренд-менеджер, копірайтер. Займаюся рекламою і, знаєте, у мене такий гуманітарний напрям, тобто я не стільки інтернет-маркетолог, скільки людина, яка думає, що будуть робити інтернет-маркетологи, дизайнери і решта більш технічних працівників. І так, гендер. Що це таке? Це соціальна стать, тобто не фізіологічна, що ви там чоловік-жінка, а хто ви в соціумі. І відповідно до цього формується певна гендерна ідентичність. Тобто, що соціум від вас вимагає, як від постаті, і якою вас виховують. Які ставляться до вас вимоги, які формуються стереотипи, і все, що має бути, все, що оточує в соціумі людину і формує її, в тому числі реклама. Як такий дуже-дуже масивний і активний, як я навіть сказала, певний такий інтенсивний вплив на людину. З одного боку ми створюємо рекламу, з іншого боку вона впливає на нас, і ми потім створюємо її, вже будучи під впливом. Така закольцована штука. І жінка в рекламі трохи не така, як жінка в реальному житті. Я думаю, ви всі бачили і з цим стикалися. Але тим не менш рекламісти продовжують жінок поділяти на кілька типів і активно використовувати їх у рекламі. Чому жінок? Тому що жінки – це просто знахідка для рекламістів. Жінки – це така дойна корова. Тому що ні для кого не секрет, що саме жінки – це більшість покупців. Яка б не була реклама, спрямована на чоловіків, на дітей, на родину, на жінку, завжди орієнтується все одно на жінок. Бо жінка зазвичай робить покупки, бо жінка зазвичай більш активна. І в тому числі в соцмережах, і найбільша кількість послідовників на сторінках брендів – це теж жінки. Жінки довго проводять, багато часу проводять в магазинах, жінки активно реагують на рекламні комунікації.
Всі знають, що коли чоловік йде до супермаркету, він має там якийсь перелік від жінки і купує точно те, що написано там. Не знайшов там конкретного бренду, він нічого не купить. Бо крок туди, крок туди вже важко. Жінка любить експериментувати, жінка любить слухати поради. А жінка часто питається у інших жінок, що купити, до кого піти, якого лікаря обрати, який бренд, яка зараз там модна зачіска і решта. Тому жінки являються такою базою рекламного бізнесу. І що я хочу сказати, що і фемінність, і маскулінність, яка трансформується в культурі, трансформується з роками, вона все одно впливає на соціалізацію, впливає на нас і впливає на, в принципі, масову культуру. Так, я відео так включу. Почнемо з реклами.
Ой, секунду. Зараз ще раз будемо дивитися цю рекламу.
Поки можу сказати, що не дарма в соцмережах
Так, секунду.
спочатку.
Ти хотіла, я купила. Сукня 100% шовк, 70% знижка. Шовк повнить. Ну, когось може і повнить. Руки вгору, планшет на стіл. І ще один клік, хтось шукатиме нову зачіску.
Модна карта UA. Великі знижки на модні бренди.
Це один з варіантів, як бачать рекламісти жінок. Далі ми розберемо це більш в подробицях. Що хотіла сказати, що якщо торкнутися соцмереж, то не дарма там з'явилися всі ці котики, не дарма з'явилися соцмережі візуального напрямку, в яких превалює селфі, їжа, там фото себе коханої там, в спортзалі, тому що жінки дуже класно реагують на візуальний контент і дуже люблять зворотній зв'язок. Люблять, коли їх бачать, коли на них реагують і коли там їх лайкають. Так? І Тому треба орієнтуватися саме на них, якщо ви хочете отримати дійсно гарний результат. Жінку можна сприймати як суб'єкт, як об'єкт. Що це означає? По-перше, якщо об'єкт, то ми її використовуємо як певну річ, так? Певний аксесуар, певне тіло, певний інструмент продажу. І не думаємо про неї як про якусь особистість. Якщо ми говоримо про жінку як про суб'єкт, то ми звертаємося до неї. Ми говоримо з нею і продаємо саме їй. Поки ми не пішли далі, розкажу вам одразу один приклад. Є в мене знайома, яка є бренд-менеджером бренду Alka-Seltzer. Сподіваюсь, ви не знаєте його, але знаєте.
Рекламу бачу.
Добре, це засіб проти похмілля. І ми розбирали з нею, яка може бути реклама, яке може бути просування. І я була неймовірно здивована тим, що їхньою аудиторією виявляються жінки. Я кажу, ну як? Як таке може бути? Яка жінка? Який засіб від похмілля? Вона каже, ні, ні. Ми проводили тести, ми проводили там різні дослідження. Жінки, нас покупають жінки. Чому?
Чоловіки похмеляються.
Жіночий алкоголізм.
Коли чоловік зранку лежить і не може встати, жінка біжить в магазин і купляє йому засіб від похмілля.
Так.
Так само, як в чоловічих шампунів. 80% аудиторії – це жінки.
Я думаю, что в первую очередь наши любимые женушки заботятся о нас. Поэтому в первую очередь они должны смотреть вперед, да, и купить таблеточку для мужа, чтобы он потом не сказал спасибо, купил шубу.
Так. З одного боку в них піклування, жінка як глобальна матуся, це якраз суб'єктний. І по-друге, чоловіки соромляться. Вони вважають, якщо вони прийдуть до аптеки і попросять купити щось, в чому є корінь алко, то вони визнають себе привселюдно алкоголіками. А ніхто себе не хоче таким відчувати. Тому вони делегують цю функцію жінкам, а жінкам без проблем чомусь. І тому вони свою рекламну стратегію саме побудували на тому, що чоловікові погано, і вона там йому каже: коханий, на тобі випий. Він щасливий, оновлений, і вони всією родиною йдуть кудись там на закупи або гуляти в парк.
Що він після цього буде дуже-дуже вдячний дружині, буде носити її на руках і будь-які забаганки виконувати. Ну, я, чесно кажучи, проти всіма ногами і руками, але в них таке працює. Бо я вважаю, що не можна створювати з жінки дружини, тобто з партнерки, все ж таки матусю. Для того є матуся все ж таки. Але наша реклама дуже активно це експлуатує. Жінка така глобальна матуся, але чоловіки, в тому числі такі серйозні чоловіки-рекламісти, теж зі мною сперечаються з цього приводу. Мають право. І так, перше, жінка коли об'єкт. Її використовують як тіло, використовують приклади її жіночих принад і використовують її як тло для чоловічих досягнень. Тобто чоловік щось досяг, якщо в нього є там жінка. Він щось робить, ви знаєте, там поголився, або там, я не знаю, щось купив, або там, особливо це класно розігрують, коли рекламують машину. Тобто, якщо в тебе класна машина, то там все решта буде. Бо жінки на це відреагують. Ну і реклам, які використовують жінок як оцей привабливий об'єкт, дуже багато. Я думаю, ви всі їх бачили просто неймовірну кількість. І це, ну, кажуть, працює. Але, ну, чоловіки, дизайнери зазвичай кажуть, що це дуже класно працює. Я згодна з тим, що це приваблює увагу. Однозначно. Але якщо ви вийдете на вулицю і отут оголено, отут оголено, там оголено, там оголено, де ви запам'ятаєте, що рекламувалося? Напевно. Ви запам'ятаєте, що там ніжки, а там бюст. Чи запам'ятаєте?
Зато настрій хороший навіть.
Настрій, а треба продати. Ми нашу рекламу робимо. Ми нашу вішаємо там білборди тисячі гривень.
Ну так суть жінки ж в тому, в першу чергу, щоб привернути увагу, тобто там вже далі якісь доповнюючі мають бути елементи. Ну тут насправді дівчина це так, тут показується, що є інша красива дівчинка, яка ззаді стоїть на чотирьох.
Ну, так. Так, можна відео? Далі будуть більш відверті приклади. Дочекайтеся. Можна?
С девушкой как-то. Может, позвоним кому-нибудь? Да ладно, если бы даже сюда зашла какая-то невероятная. Я думаю, мы бы не заметили за этим гигабайтом. Слушай, а ты новую секретаршу видел? Да. Нет. А говорят, хорошенькая. Слушай, это Новый тариф Smart от МТС – это целый гигабайт интернета и 0 рублей на все сети. Может, все-таки позвоним?
Якщо погано чутно, ви потім можете знайти в Ютубі, називається МТС «Девушка». Якраз показує таку жінку жінок. А далі теж знову реклама автомобільна. Хто помітить отой логотипчик? Можливо, лише...
А то логотипчик виявляється.
Отам, отам.
Так, окей.
Думаю, жінки помітили. Як вам автомобіль? Класний? Далі. Видно? Коли жінка реально товар.
А реклама чого?
Фітнес-центр.
А.
Тобто звертаються до жінки так, для. А це реклама «Прибирайте за своїми собаками». Робіть наше місто привабливішим. Там ціла серія є, у мене один приклад, там просто є ще спідничка, сукня. Ну, цю рекламу робили ми. До речі, студія МАСТ, <laughs> студія маркетингу і дизайну, де я працюю. Яке було замовлення? Є? Є. Так, це магазин хутра. І замовник нам сказав: мені потрібна еротична реклама, така, щоб просто всі ходили і дивилися. Реклама розрахована на жінок, як ви розумієте. Бо, ну,
Хто за таку рекламу?
такі речі все одно реагують жінки. І він сказав, і жінки як? Навіть у Огілві була така спеціалізація, що жінок для реклами обирали жінки. Бо у чоловіків трохи інший смак. Ну, вони реально люблять жінок, ну, не таких гламурних, як обирають жінки. І є трохи різниця. І коли роблять рекламу для жінок за допомогою жінок, все одно обирають якісь, ну, дуже провокативні варіанти. Аби жінка, навіть якщо вже не може себе ототожнювати з такою там неземною або дуже відвертою красою, вона все одно реагує. От було замовлення саме таке, і от інший конкурент, який хотів рекламу, теж продає шуби, який хотів рекламу для жінок з боку чоловіків. І тут ми вже зробили, що це уміють делать подарки. Тобто ваш повод для гордості від імені чоловіка, який робить подарунок.
Тобто вона може бути розрахована на чоловіків, але тим не менш чоловіка в магазин до хутра має привести за руку жінка. Ну, так.
Питання, це бікборд біля дороги, правильно?
Так.
Тобто, мені цікаво. Так, з вашої точки зору, як ви думаєте, якщо водій проїде і побачить там акцент телефон, поїде далі, що він з того
Купи Samsung.
зрозуміє? Ну, для мене перша мисль — це якийсь ну, application до телефону.
Це біля магазину. Ну, там воно буде підкріплено безпосередньо магазином. І планувалося, що там буде ну, такий стиль там на сайті, додаток, там, ну, поліграфія. Ну, так. Далі, знов таки автомобіль, це у нас Мерседес. Щось теж намагається нам продати. Теж варіанти, що нам продають. Там теж машинка, яку бачите.
А, ну.
А тут Пантін, якщо погано видно, то Пантін. Так. От здавалося б, так? Ну, не машина вже, а шампунь для жінок. Але жінки теж мають право і купувати будуть.
Шампунь для об'єму. Шампунь для об'єму.
Ну так. Ну така
Ребята.
Так.
в лоб асоціація. Так. Переходимо до суб'єкта. Коли жінка суб'єкт. Тобто ми звертаємося, ми рекламісти звертаємося до неї вже в лоб. Ми її бачимо як клієнта. І звертаємося до неї в яких випадках? Коли нам потрібно щось продати родині, потрібно продати їй, потрібно продати дитині, потрібно продати чоловіку. Дуже часто виглядає, ну, загальна матуся, от те, про що я казала. Коли жінка є експертом, коли жінка є матусею для всіх. Ви всі бачили рекламу, коли там хтось хворіє і матуся. І дуже часто це молода жінка, яка лікує і батьків, і дітей, і чоловіка, і всі без неї, без порадів. Тобто ніхто нічого не може зробити, тільки вона. Вона все знає, вона краще. Вона лікує, вона обирає одяг, вона обирає їжу, вона повністю закриває всю сферу сімейного життя. Далі. Є варіант бізнес-леді егоїстка. Ми їх розглянемо потім на прикладах. Це коли показують, ну, вже такий, раніше такої реклами було мало, зараз побільшало. Коли показують сучасну молоду жінку. Вона може бути не такою там акулою бізнесу, як там чоловіків можуть показувати, але тим не менш вона певна себе. Але тим не менш, коли звертаються до неї, Вже бачать її постать. Тут мало бути. Так, далі. Приклад того, як жінки роблять загальну матусю. Я загалом вважаю це таким, ну, певним прокляттям, бо у нас, це моя думка, дуже багато інфантильних чоловіків. І коли це транслюють і продовжують транслювати в рекламі, то трохи, так, знаєте, пригнічує. Ну, то така мама. Далі. Тут реклама, здається, клуб «Чотири лапи», тобто, так.
Так. Це соціально.
Але тим не менш звертаються саме до жінки, не до чоловіків. Тобто діти, тваринки – це теж царина жінок. Далі. Коли ми говоримо, ну, приклад бізнес-леді, тобто знайди час для себе, люби себе, приймай подарунки, ти жінка, а не посудомийка. Так? Це з того ж всього роду. Можна відео?
Я починаю день з улюбленої Моршинської, щоб увесь день бути у формі. Адже без природної води я почуваюся ось так. Та коли я п'ю Моршинську, мій організм наче оживає, тому що саме Моршинська щодня наповнює мене природою заповідних моршинських джерел і дарує гарне самопочуття. Як результат, я у відмінній формі.
Чудово виглядаєш. Повечеряємо.
Моршинська. Ви відчуваєте, інші бачать.
До речі, коли жінка дорослішає, у мене такого парфуму тут немає, коли вона вже в віці бабусі, то теж її сприймають вже тільки як постать, якій можна продати або якісь ліки, або за її допомогою рекламують затишок і якісь там, ну, зазвичай молочні продукти, село, коза корова. Тобто теж жінка виступає вже об'єктом, хоча і не сексуальним, але об'єктом. Тобто вона вже стає таким предметом інтер'єру. Щоб показати, наскільки натуральний продукт, треба показати бабусю. Правильно?
Зеленому ще й коричневому.
Ну, так.
Котика, який їсть піцу, так.
Так, там у мене немає більше. Мало бути ще відео.
Відео було на кілька слайдів назад.
На першому слайді.
Так? А можна його окремо запустити? Ні, а тут. Тут? Давай.
Та дивимося це?
Да, давай. Я щось його пропустила. Чи не пропустила?
Ну, там можна.
You are my destiny. Ви бачите?
Heaven and heaven alone can take your love from me. 'Cause I've been a fool to believe you, dear, and a fool I never be.
Це чудовий приклад того, як рекламники розуміють, що таке глобальна матуся. І навіть доводять до абсурду. Немає ще одного відео, на жаль. Яка тенденція останніх років? Я думаю, ви теж всі помітили, що пішов такий мощний крен в бік натуральної краси. Іноді навіть дуже так сильно перегибають, намагаються довести, що звичайна жінка, вона теж має право там на подіум, на якийсь там зірковий статус. Цим займаються певні там фірми. Це викликає завжди емоції, це викликає завжди цікавість, але тим не менш це продовжує залишатися такою родзинкою, а в рекламі все одно використовують жінок більш стандартно красивих. Сьогодні?
Так.
І теж тенденція останніх років, якщо звернути у жінках, те, що чоловіки теж стали тілесними. Тобто, якщо до цього чоловіки це був там сила, розум, воля, гроші, розум, може, якийсь досвід.
То тепер чоловіка теж стали сприймати через призму сексуальності, через призму його тіла як об'єкта. І зараз шаленими темпами чоловіки теж стають отими об'єктами, не суб'єктами. Ну і це просто зірка цієї категорії. Я думаю, всі його багато разів бачили в різних видах. І, в принципі, його теж підростаюче покоління інших відомих футболістів. Я думаю, чоловіки їх знають, і навіть жінки їх знають. Хто найкрасивіший після нього вже. І в інших рекламах вже теж стали саме з'являтися такі чоловіки-об'єкти. Вони на це реагують досить нервово, але тим не менш тенденція така. Є запитання, з радістю відповім.
Скажіть, будь ласка, тобто ви загально проти, щоб жінки були у рекламі, чи як? Ну, наприклад, ви показали рекламу Моршинської. Ну, є дівчина там, воду. Ну, вибір просто небагатий, є жінки, чоловіки. Ну, якщо би ми якимось там котикам чи собачкам там хотіли би продати Моршинську, там, то було б так.
Ні, я тільки за, бо, ну, звичайно, по-перше, я сама жінка. По-друге, я ж кажу, жінки купують.
Ну, тоді.
І не звертатися до них, не використовувати їх неможливо, бо це просто, ну, мінус рекламній кампанії. Я кажу про те, що жінку можна використовувати як об'єкт, а можна як суб'єкт. І різниця може бути просто в таких нюансиках. Від того, щоб зробити це гарно, до того, щоб зробити це, ну, якось так принизливо. Або так, що чоловікам подобається, але вони не запам'ятали і не купили, а жінка образилась. Бо вона не хоче себе там, наприклад, порівнювати з якоюсь або там дурнуватою матусею. От, наприклад, я. Я не хочу бути там мамою в своїй родині. Бо чоловік має бути партнером. Якщо я буду ходити за ним отак от з'їж ложечку,
Скажіть, будь ласка, а ця реклама в першу чергу на кого вона працює? Вона працює на чоловік чи на жінок? Чи є статистика, наприклад, чи така реклама, кого вона в першу чергу чіпляє, чи чоловік, чи жінок?
ну, оголена реклама чіпляє чоловіків, це звичайно. Але, в принципі, на всю рекламу більше реагують жінки. Набагато більше перевага.
А окей, тоді знову ж таки, бо бачу, така дискусія розвернулася, напевно, якщо жінок чіпляє, наприклад, на чоловіків, це вони менше, тобто роблять, напевно, активних покупок в результаті такої реклами. Чи це не є ознакою раціонального вибору чоловіка і не зовсім раціонального жінки? Вона менше більше емоційного робить покупки, а чоловік, мабуть, ні.
Тут, знаєте що? Це правильно. Є різниця в тому, який товар. Тобто, якщо ми продаємо для чоловіка щось велике і дороге, тобто покупку, яку він робить там раз на 5 років, наприклад, так, на машину. Ну, власне, автомобіль, так? От, то можна підходити до нього з такими прикладами. Якщо жінка робить покупки там в Ватсонсі, наприклад, раз на тиждень, то до неї можна емоціями бити постійно, бо вона хоче спробувати. Я сьогодні купила цей крем, а тут новий, а подружка порадила третій, а тут реклама. І треба все спробувати, воно коштує недорого. І дуже легко змінити свій вибір. Розумієте?
Чи прослідковувалася, ну, взагалі тенденція, як в часових рамках, коли почали експлуатувати цей образ мами? Ну, мені здається, там ще в Штатах в 60-х ще почали це, по-моєму, там.
Ще з 20-х реклама є, там особливо швейні машинки.
Але як коли в нас це реально почали використовувати? Може, я тут раптом собі згадала, як нас дизайнерів вчать, так? Тому що в нас теж є така вправа, коли ми навчаємося, що уявіть собі цільову аудиторію, то ви цільова аудиторія. Ну, це типова, та, така штука. І пам'ятаю, в нас завжди такий образ був, що чоловік алкоголік і ще й діти дебіли, і ще йде до супермаркету. Та, і от як ви її втішите своїм дизайном, що ви їй запропонуєте, типу, по кольору? Ну, я на повному серйозі вам говорю. Мені здається, що це таке образ мамочки, він так ще й агресивно культивується, так, з чим психотерапевти борються і борються, і буде в них роботи, певно, що довго.
Я ж кажу, він реально дуже активно використовується.
Разом з
І якщо раніше була там мама і свекруха, які там навчають чогось там невістку, то зараз вже і невістка навчає всіх, і сама вчиться, і на дітей, і на чоловіка, і виходить, що жінка молодшає, але тим не менш вона лишається такою.